Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати Metro Exodus, продовжуємо проходити історію Сем. В минулому відео я там бродила, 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 але нарешті йшла до пожежної частини, якщо я поняла правильно, можливо, це вже вона. <laughs> Так, поїхали, продовжуємо далі. Надіюсь, це вона, бо я вже не знаю, куди мені діться далі.
Та просто все. Їх, якщо постаратися, видресирувати можна.
Щось я не розумію.
Головне натаскати, аби на людей без команди не кидалися. Оце важко. А далі вже як по маслу піде.
Корисна річ.
Ну а так, скотина нормальна. Хочеш до санок запрягай, хочеш тюки на нього вантаж. Якщо йдеш, а тут засідка яка, ти йому бах!
Мабуть, краще зеленим.
І він і радий пострибав воювати. Як і більшість, тих бійцівські ями купують.
Всі банки позбираю.
Жорна крутити можеш, дешевше за пальне виходить. Буває ще як охоронців ставлять, та то вже баловство для тих, хто з жиру біситься.
А тут ніби нічого так.
Сутулий він жере більше за собаку, а тупіший за неї раза в три.
Ніштяк, реально. Наче пахнути.
Так.
Та-да, і собака, він же теє, друг людини, о! А цю гидоту коло себе тримати.
Де вони говорять? Куди мені йти?
Та ні, звикаєш. Головне годувати вчасно. Він як голодний, то дресируй, не дресируй, а він кусати на тебе починає.
А, через бандитів. Я не в пожежному депо, я в бандитів.
Із цікавістю, поняв? Воно ясно, давай ну і ми по сторонах глядіти, а то прогавимо Серафима.
І де вони пішли по сторонам глядіти? Вони зверху чи знизу йдуть?
Є тут щось? Воно ясно, давай ну і ми по сторонах глядіти, а то прогавимо Серафима. Він точно всіх пожере, заразом із потворами. Та-да.
Тут двоє. В принципі, я можу їх убити, якщо їх небагато, але якщо їх багато, то будуть проблеми.
Я казав, сірий дзьобнися там з нудьги. Точняк треба було з братвою валити.
Може, нафіг воно мені? Може, я можу якось це обійти? Ось ходить якийсь барабошка.
Аж.
Головне, щоб ті верхні це не спалили.
Лапа, бля. Там розкумаритися повний шикарно.
Це що вони там з вікна на мене дивляться? Як мені зрозуміти, куди мені? Туди. Значить, нагору. Блін, чому я не вночі це роблю? Це було б набагато простіше. От вмію я.
Сиш, Сич! А, Сич! Що тобі? Сиш, я тут подумав. Ти, короче, сидиш отут на верхотурі, так? Да-да. Ну ти це сидиш, значить, на горі.
Ніфіга собі їх.
Важний такий, контролюєш нас тут усіх купою.
Я майже дійшла, до речі. Ось здорово, Максимчик. Ну і що?
Бляха вообще таке? Зараз глянемо. Братани, там реально за ящиком щось.
Як півень на сідалі.
Чи мене глючить?
Ха-ха-ха-ха-ха-ха!
В принципі, їх всіх перестріляю за пів секунди.
Сишиш ти шо, пес, табурів там у
Що робити? Це Unreal в день зробити. Вони не шевеляться, ці двоє.
Ні, стопудово нічого.
Стопудово нічого сказав, то от хоч. Туди можу зайти.
Алло, що це там? Зараз, бля, побачимо.
Що робити? Ну, він мене 100% бачить, але якщо я пробіжу.
Внизу він, браточки! Ну, сука, капздець тобі! Сука, на! Ну, наволоч, зараз риб годуватимеш!
Бредота. Блін, ні, ну я не хочу з ними битися так сильно.
На тобі,
А! Убили!
клятва болотна!
Ладно. Упс, блін, а як же ж мені це зробити не вночі? Ці не відходять чомусь. То що, вони мене не бачать тут? Ти ж бляха, пішов.
Алло, що це там? Зараз, бля, побачимо. Ну, сука, ну, падло, бля! Браточки!
Ну все, ви самі нарвались. Хочете битися, значить будемо битися.
Я тебе теж бачу, козел дірявий.
Пацанчик, не шмаляй! Все, братухо, здаюся я, здаюся!
Добре. Ти свою зброю склав?
Ну, хоч одразу не вальнув на. І те хліб.
Я тебе не буду вбивати. Ух ти, йой, це що було? Оці звуки мене напрягають, якщо чесно.
Тихо, тихо.
Глушим. Щоб він мене потім не добив. Ой, і давай я твоє все заберу. Ладно, по-тихому не вийшло, ну що поробиш. А куди то далі тут? Нафіга я це включила? Так, от сюди можна. От сюди в будиночок. До речі, ніхто більше не хоче мене вбити. Щось покрутить можу. Надо покрутити, якщо можу покрутити. Що я роблю, фіг його знає. Щось відкрило, щось опустилось.
Треба шукати інші двері.
Інші двері, ти певний, що тобі сюди треба, чувак? Тут нічого. Ладно, давай через гору. Так, тут десь був один їхній. А, він був ще вище, йо-моє. Чудесно. Прекрасно. Опачки. Так. А, тут тільки два. А, ось сходи, точно, я ж їх бачила. Сюди збігаємо. Боже мій ніс, так. Що тут у тебе лежиш? Чилиш, да? Я не хотіла тебе вбивати, чесно. Це снайпом його, ладно, я її розберу собі повністю. Блін, а це якийсь джум-джумбеко такий. Я не хочу це брати. О, сюди далі можна. Як це зробити? О, так. Поїхали. Політ, окей. Тут гарчать опудіки. Так, тут що маємо? Пусто. О, боже, ця штука пищить по непонятним причинам. Винось. А він не виносить? Ладно. Тут всі двері заперті. А це не їх я там звідти відкрила. О, якась штука. А, вон, дивіться, човник. Піднімай.
Де вони? Вони в клітках. Так, ти в клітках, там нічого, можу сюди спуститися по цій трубі прекрасній. У мене є човен. По світлому прийшлось, звісно, всіх убити. Стій там. Попливли. О, я не дійшла ще до пожежного депо, значить. Але човен мається. Що далі? Мапси. От ти мати рідна. Це туди, типу, пішком ніяк, да? А от тепер я знаю, де пожежне депо. Мені туди пливти. Он я бачу якусь красну штуку. Мабуть, тудою. Протигаз. Погано дихається. Все окей. Ух ти, боже, все позеленіло. <gasps> Там якась ковбаса пливе. Так, дивіться, тут є можливість вийти. Вийдем? Фонарик, до речі. Чи мені не треба сюди? А що я буду по трубі лазить? Поїхали далі. Пливи далі. Ага, ти не попливеш далі? А, це просто знак питання, значить мені тут треба виходити. Мати Василева нотатка. Значить так, барани, даю вам останній шанс спокутувати провину. Розберіться із черв'ям, що товар зжерли, беріть човен, залийте тут усе до дідька бензином та підпаліть. Тільки дивіться, мені чергу не переплутайте. Сподіваюсь, програма із двох дій до ваших довбешок поміститься. І навіть не думайте повертатись, поки з черв'яками не розберетесь. Понятно, йдемо розбиратись з черв'яками. Вибух. Чвакнув. Oh my God. Плюється в мене, прости господи. Так, мабуть, треба колоти. До речі, в мене не так багато часу. Пропустив лошара.
Так. Що це за місцинка така інтересненька? Де ні чорта не видно. З фонариком, мабуть, краще тут ходити. Тут лежать мертві люди. Давно мертві. Вирвись. О, дивіться, та стрикоза там хоче на мене щось спустить. Тут ще лежать мертві люди. Та що це таке, блін, постійно якась жаба на мене вилазить. Бле. Дай, що це таке я зробила? Крутим. Що то відбувається? Полилося щось. І що? Ключем. Щось незрозуміле роблю. Чікс.
О, добре горять.
Вау! А, я їх підпалила просто, цих черв'яків. Так, там сходів більше ніде, нічого такого нема. Все? Mission complete. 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 Пускаємось, пливемо кудись подалі. Блін, як мені звідти достати цю стрикозулю? Ладно, пофіг. Попливли відси. Ну то, щоб мені сюди 100% треба було. А пропливти мені тепер кудою? Ану, відкрий мапи. Ну, черв'яків тут більше немає, це я зрозуміла. Тепер мені назад. Назад і вліво, добре. Це легко. Жалко, не можна голову до кінця назад розвернути. Де тут є проїзд через ці камишуки? Ти боже моє. Та розвернися нормально. Ну, не вміє плавати нормально. Точніше, назад і вправо. Де тут пропливти, скажіть? Тут ніде. Тут немає. І тут немає.
І куди мені? Там ще один знак питання. Замінюй фільтр, замінюй. Тут є десь де пролізти, блін? Так, стрілка туди показує. Ну давай, попливемо, куди стрілка показує. Тут зелено. Чомусь от лодка не водиться, як автомобіль. Човник. Немає де пролізти? Блін, та що ж у мене з цими човнами, йоп-перметр? Як мені туди допливти? Капітан дійсно знає, де зберігаються паливні збірки, бо навіть готовий допомогти мені дістати спочатку. Мабуть, треба якось обпливти по непонятній причині. Блін, я знову заблукала. Мені це не подобається. А там не було проплива, там, де я підірвала цю фігню. Камишики, до побачення. Тут точно нема. А тут, може, буде зараз? Він же тут якось плавав. І от сюди отак повертав. О, тю. Алілуя. Я пливу. Так, ще десь знак питаннячка якийсь є. Зліва, от ти мати рідна. Боже, як тут страшно. Не то, щоб кайфую, я вам скажу. От ти, господи. Так, тут треба вилазити десь. Да? Yes. Виходь, заодно й фільтр зміним. Блін, у мене там тих фільтрів один, два і все. Там щось мене атакує. Знову ця жаба. Ух ти ж, бляха, яка в них зброя. Добре, а якщо я заміню? Замінила шило на мило.
Чи ні? Мабуть, треба... Та йоперметр, перестань!
Чудова знахідка.
Ні, це якась чортівня, верни те, що було. Що я натворила? Де мій приціл?
Оце так-так.
Вони вкрали мій приціл. Так, тут посвітлішало, але я тепер взагалі не розумію, де я. А, туман! Що це за зброя, блін? Це така сама, як і в мене. У мене тепер така сама лоховська, як і в нього. О, тут знову зелено все. Такі цікаві знаки питання, просто оце поплюжить мені зброю мою. Мені треба верстачок. О.
Климе, ми пробували взяти цих типів біля виходу з верхнього болота на зворотнім шляху.
Еде, я знайшов сліди твоїх товаришів.
Брали тепленькими, вони якраз на ніч вогнище розклали.
На болотах на них напали бандити, пов'язані із Климом.
Та як ми підійшли, ведмедки поруч шуміти почали, то пацани спалились. Ті шмалять почали, двох пацанів вальнули наглухо. Ну ми і одного теж.
Добре, кінець зв'язку.
Знаю, ти хотів їх цілими мати, та нефіг було дзвонити, що ти лошари повні.
Щось дізналась.
Я пацанів убити не підписувався. Решта поки пішли, та ми їх зараз похапаємо, легцем підемо. Про результати надиктую, потім усе порахуємо.
Капець. Так, далі бовтаємо кудись. Окей, попливли. Боже, ну мені тут страшно, чому тут так темно? Так, там он теж щось палає. От мені туди. Ще один знак питання, та йоперметр. Як мені туди добратися? А вдруг там хтось є? Рибак?
То точно, нормальні мужики, от як ми. Без пред'яви не стріляють, а це... Сишиш, а ти тему про Толяна Лисого, та як його змій перевіряв, чув? А, чую. Чую, чув.
А як підводні, коли ще плавали, бачили на приборах мутанта,
Нотаточка. Щоденник хвоста, таки, суки, спекалися сірого хрящ йому пред'явив, що той типу цинк патронів поцупив, ну а пахан лише на те чекав, одразу наказав його на болота гнати, а ящик я хряща під койкою бачив, зовсім страх загубив. Урод. Правильно Сірий казав, що влітку треба було валити звідси, та нічого, хрящ своє отримав, моцний був, падло, ледве завалив. І ще й заточкою мене коснути встиг. Сука. Наче й не глибоко, а кров зупиняти треба. Зараз оклигаю трохи, та й на болото по сірого. Скільки разів мене витягав, тепер моя черга, нічого. Видлубоцаємося, якщо Серафим нам мене хрумкне. А як навіть і хрумкне, так все одно краще, ніж цими суками чавитися.
камеру більшого за їхній човен.
Теж знаю, і краще за тебе. Мого кума брат акустикою самограй про.
Що за штука? А, туалет.
І то йому по секрету розповів, що то значить і не мутант був
Оце мені точно згодиться.
А навіщо?
зовсім, а плавуче місто іншопланетних ящерів. І вони з нього хочуть корінь людський вивести. Що на?
Що вони мене стрілять будуть? Якщо я пущу зброю.
Небесна. Іти треба. Ходи, брателло, заціни там.
Шухер, пацанчики!
Я думала, вони свої. А вони мене так. В атаку. Ох і гамнюки. Не хочете по-хорошому, отримуйте по-поганому. Все. Так, що тут розібрати, звичайно. Що ще? Від мене мало хвилин, я їх дуже-дуже сильно витрачаю зараз. Так, ще тут щось було десь, я його не взяла. Угу. Супер, все почимчикували звідси. Тут з корисного тільки штуки, які потрібні. Дарма з'їздила. Я думала, рибак це буде щось хороше насправді. Так, а ну давай мапку. Все, знак питання здриснув. Мені туди. Там, де щось палає. З цими знаками питаннями я буду грати в цю гру ще місяць після того, як приїду з Карпат. Відчуття таке в мене. Так, і куди мені тут? А, тут це я вже все допливла.
Та ти шо? Мати рідна. Чим чекуємо? Два! Ой. Так, тут ще один значочок. Тут уже можна зняти протигаз. Так, о, щось можу взяти. Каністерка якась, а на що вона мені? Відпочинок дозволяє змінити. Ні, мені підходить мій час дня. Де це я? О, мені треба зараз верстачок. О, зараз я тут заверстачусь, до речі. І продовжимо з вами в наступному відео, мабуть, уже. О! А от у мене таке... Ой, на що я це зробила мапи? Відчуття, що я вже якби і на місці зараз буду. Да. Але тут є якийсь значочок, питаннячка. Розберемо.
Оце впору.
О, щось можу зробити. А, генератор, окей. А там, до речі, дві зеленькі висять, які я не взяла. Що це він зробив? Десь якісь ворота відкрив. Угу. Ой, кран якийсь запустив. А, це щоб проїхати, мабуть. Так, ладно, де там та зеленька була? Я отут якось стояла, і отут воно щось світилось мені. А, то вже там. Тут я вже все забрала. Так, пішли зараз пофіксимо зброю. Пофіксимо зброю. Ух ти, господи, снайперські набої, не то, щоб вони мені треба, чесно. Цих максимум. Цих не то, щоб треба. Так, почистить. І навести красу. Стабільність. Отак от. Це у нас що? З серійного вогню. Напів оцю беремо. Так є подобається. Боже, стабільність в нуль. Оце ти застабілила. Точність. Я думаю, ось так краще.
Блін, ні, серійний вогонь, ну його в пень. Так, це що в тебе тут? Стабільності додамо. Тут і так все мега кульно. Дробашик почистим. Опа-па, коліматорний приціл. Так, це полагодити. І зараз мені треба, знаєте, що зібрати побільше? От цього 55 секунд лишилось. Зібрати, зібрати. О, не вистачає ні чорта. Розбирати зараз буду. Банки, наприклад, можна розібрати. Ножі не буду. Це не буду. Блін, насправді я ними не користуюсь. Мені треба дуже сильно. Давайте снайперські оці набої порозбираю. Мене не вистачає хвилин критично. Я не можу зібрати. Запалювальні зараз розберемо. Треба щось.
Ага, оце до речі.
Оце то я розібрала, блін. Ладно, оцю ось одну штуку розберу. І отримаю ще на хвилину. Не густо, звісно. Печально. Так, зберігаємось. На цьому на сьогодні ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Твіч, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному відео або на стрімі.